Трамп анонсує підписання угоди з Україною на наступний четвер. Британці забороняють ввезення м'ясних та молочних продуктів, в тому числі з Польщі. Польська поліція розпочинає по всій країні акцію «Безпечний Великдень». Сполучені Штати та Україна підписали меморандум про наміри щодо укладення угоди про розробку США українських родовищ корисних копалин. Як повідомила перший віце-прем'єр-міністр України та міністр економіки Юлія Свириденко, документ відкриває шлях до створення інвестиційного фонду для відновлення України. Деталі меморандуму посадовиця не розкрила, лише зазначила, що робота над остаточним текстом угоди триває. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що угода про корисні копалини має бути підписана наступного четверга.
We have a minerals deal, which I guess is gonna be signed on Thursday.
У нас є угода про корисні копалини. Я очікую, що цей договір буде підписаний наступного четверга. У нас є домовленості з цього приводу.
Deal on that.
Як і раніше, ні про які гарантії безпеки наразі не йдеться. Вашингтон вважає, що самої лише присутності американських компаній в Україні достатньо для стримування Росії. Тим часом Київ вимагає, щоб будь-яка майбутня угода містила конкретні гарантії безпеки для України. Британці забороняють ввезення багатьох продуктів, у тому числі із Польщі. На островах посилили правила захисту від ящуру, про який повідомляють на континенті. Головний ветеринарний лікар Великої Британії закликає не ввозити м'ясних та молочних продуктів із Польщі. Мандрівників можуть обшукувати, а тих, хто порушує закон, чекають великі штрафи. Масло, ковбаси, сири, бутерброди з нарізкою – усе це може стати клопотом для подорожніх, зазначила Крістін Мідлміс.
Please bring no meat and no dairy products.
Будь ласка, не беріть із собою м'ясо, окрім птиці або молочних продуктів, навіть для власного вживання.
Specifically, that's the minutes egg, dairy products for your own We consider it very dangerous in that very takes very small amounts of virus to create infection.
Ми вважаємо, що хвороба насправді дуже небезпечна. Для зараження достатньо невеликої кількості вірусу, тому навіть один такий продукт може становити загрозу.
And that's why individual meat items and individual dairy items can be a risk.
Крістін Мідлміс пояснила, що служби не в змозі перевірити усіх, бо це спричинило б хаос на кордонах та в аеропортах. Однак посадовиця все ж акцентує на посиленні перевірок, а також апелює до здорового глузду мандрівників. Польська поліція розпочинає по всій країні акцію «Безпечний Великдень дві тисячі двадцять п'ять». Щодня до кінця свят на дорогах будуть перебувати близько п'яти тисяч патрульних. Вони перевірятимуть ряд показників, надаватимуть допомогу та за потреби накладатимуть штрафи. Усе заради безпеки, сказав Роберт Топас із Головного управління поліції.
Mają oni przede wszystkim zapewnić bezpieczne wyjazdy i powroty.
Правоохоронці будуть посилено моніторити транспортні шляхи, звертатимуть увагу перш за все на тверезість Психофізичний стан водіїв, дотримання швидкісного режиму.
Zwracać uwagę na takie ważne aspekty Przewożenie pojazdem, szybkości,
Також окрема увага на спосіб перевезення дітей.
przestrzeganie ograniczeń prędkości, na wszystkie wykroczenia, przewożenie pasażerów, przewożenie dzieci.
Варто користуватися автокріслами.
Tutaj mówimy o obowiązku korzystania z fotelików.
Під час минулорічного Великодня сталося двісті двадцять п'ять Д Т П, у них загинуло тридцять осіб. Також минулого року правоохоронці затримали понад тисячу нетверезих водіїв.